Чуєте, дзвенить добре, добре буде. 140, 280. Що ще?
21-річний Ярослав Омельчук уже 5 років торгує на одному з чернігівських базарів. Ще підлітком він приходив сюди допомагати рідним. На прилавку Ярослава різноманіття літніх смаколиків. Кавуновий сезон на чернігівському базарі, розповідає чоловік, стартував приблизно місяць тому.
Перші були з Турції, це ще були 50 гривень, потім по 35, зараз вже 25. Ну, коли добре дзвенить, хороший кавун буде.
Секретами вибору кавунів ділиться і продавець сусіднього прилавка.
Як він такий звонкий, то кажуть, більше стиглий. Як глухий, то може бути перестиглий вже. Малий може бути не стиглий, а великі кавуни до 10 кілограмів такі здоровенькі, вони дуже стиглі. Кожний кавун нарізаєш, вони дуже стиглі до самої шкурки. Кажуть, якщо він отут жовтенький, кажуть, що він вилежався. Якщо білий, то ще не достиглий, говорять.
Наразі ціна на кавуни на базарі в Чернігові стартує від 20 до 25 гривень за кілограм. Здебільшого їх привозять з Одеси.
Перша неділя як-то була не дуже, ну, не дуже брали. А по чуть-чуть почало тепліти, і люди почали більше брати кавуни. Ну, не всі беруть часто, але набач вже тепло, так беруть. Я думаю, що вони не будуть дешевіти. Вже буде така ціна, якщо там може, вже будуть закінчуватися, то ціна може подорожати. Там, ну, не набагато, я думаю, гривні на 5. Наш місний кавун, він буде дешевше, ніж привозний.
Чернігівці вже охоче підходять до прилавків із кавунами. Кажуть, що їхній кавуновий сезон стартував кілька тижнів тому. І навіть попри те, що секретів вибору не знають, вдалося вибрати смачні.
Я всегда пробую, чтобы был вкусный, а секретов никаких не знаю. Но я вообще-то всегда стараюсь все первое брать.
Дуже багато пишуть секретів, пробувала, але не допомагало. <laughs> Тому я думаю, все це залежить, де вирощувалось, який ґрунт. Купували в АТБ, взагалі без кісточок. Дуже сподобався, але це було, напевно, неділі 3 тому. А сьогодні вирішили спробувати вже ж на ринку.
Також на ринку широкий вибір дині. Її ціна стартує від 45 гривень за кілограм, це, зокрема, українська, та до 90 гривень, привезена з-за кордону.